Доброго ранку. Набагато приємніше бажати вам цього у товаристві наших ранкових гостей. Ми дуже раді, що вони знаходяться вже поряд із нами і готові представити їх саме для вас.
Тиждень боксу – товариська міжнародна зустріч між угорцями та українцями. Та не тільки про це сьогодні будемо ми говорити з нашими ранковими гостями. Дозвольте вам представити Михайло Данило, перший віце-президент Федерації боксу Закарпатської області, майстер спорту міжнародного класу, та Микола Каракулов, трьохзірковий суддя АІБА. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, в першу чергу, дайте невеличку розшифровку цій абревіатурі, можливо, щоб нашим глядачам було зрозуміліше, про що ж ми говоримо. Що таке АІБА?
Це Міжнародна федерація боксу, і абревіатура розшифровується так. Раніше це було Amateur International Boxing Association. Зараз АІБА уходить від слова аматор, любитель, вже є полупрофесійні версії. Так що це АІБА International Boxing Association, Міжнародна боксерська асоціація.
Отже, я думаю, глядачі зрозуміли, що е, тема нашої розмови досить серйозна і про серйозних та мужніх чоловіків, які, які мають такі певні особливі якості, які дають їм можливість бути не просто, не просто мужніми чоловіками, які знають, як нанести правильний удар, але і професійними спортсменами. Пан, пан Михайло, я знаю, що багато цікавих подій зараз відбувається саме з нашою федерацією боксу, і тому ви і запросили пана Миколу до себе не просто так. Він проводив семінар, і цей семінар також був ще пов'язаний ще з подією. Будь ласка, розповісте нам, будь ласка, спочатку про Федерацію боксу, що зараз відбувається, а пізніше поговоримо про семінар.
Так, дійсно, наша федерація налагоджує дружні відносини з партнерами, з партнерами з федераціями сусідніх держав. Ми на даний час...
Вибачте, будь ласка, в нас вже є перший телефонний дзвінок. Нашим глядачам надзвичайно цікавою виявилася ця тема. Доброго ранку.
За кілька хвилин, можливо, ми почуємо дзвінок нашого додзвонювача, тож залишайтеся з нами, ми працюємо в прямому ефірі, і ви неодмінно зможете поставити своє запитання. Але ми все ж повернемося до того запитання, якого, яке поставила моя колега, тож давайте поговоримо якраз про сьогодення у Федерації боксу.
Так, я продовжу свою думку. Ми розвиваємо дружні стосунки з сусідніми федераціями, з Угорщиною, Словаччиною, Польщею.
На теперішній час ми запросили до нас представників Угорщини, тобто команда, збірна команда Угорщини завтра буде боксувати з нашими спортсменами і з представниками Федерації боксу Закарпатської області уже в перший раз в нашому залі, який ми досить тривалий час готували, підготували до відкриття. І ми би хотіли запросити наших друзів, любителів бокса міста Ужгорода, Закарпаття, прийти, подивитися на цей турнір, який буде проходити в нашому залі по вулиці, по вулиці Капушанській. От, і турнір почнеться в вісімнадцятій годині.
Ми дякуємо, що ви запропонували анонс нашим глядачам. І є глядачі, які готові поставити своє запитання. Це, певно, що буде ще одна спроба. Тож, доброго ранку вам, ми готові вас почути.
Алло.
Доброго ранку.
Алло, я говорю.
Так, ви говорите, ми готові почути ваше запитання.
Алло.
Через певні технічні проблеми ми чуємо ваш голос із певною затримкою, але готові почути ваше запитання.
Алло.
Доброго ранку. Через певні технічні проблеми ми з вами спробуємо зв'язатися, але трошечки згодом. Хочу поставити наступне запитання вам. Ви о, вже наголосили про співпрацю з Угорщиною. Закарпаття вже так історично і територіально склалося, що межує дуже з багатьма країнами. Отож, коли розпочалася ця співпраця і чому саме з цією країною? Адже гріх не співпрацювати з сусідніми країнами, коли є в нас таке вигідне положення.
Ну, ми досить тривалий час підтримуємо стосунки безпосередньо з представниками Угорщини. З минулого року ми почали запрошувати спортсменів, спортсменів Угорщини до нас боксувати. Наші представники також виступали на ряд, на ряду турнірів, які проводилися на території дружньої держави. От, і тепер ми хочемо побачити, як наші спортсмени будуть мати змогу побоксувати безпосередньо вже із збірною командою даної держави.
Пане Микола, знаємо, що у вас особливий візит а, у тиж... на тижні боксу, а, це надання сертифікатів суддям. Отож, знаємо, що минулого року на Закарпатті сертифікат судді отримала одна людина, цього року десять. Про що це може свідчити? Про те, що певна категорія людей прагне бути сертифікованими, десь дипломованими суддями, і певно, що зростає інтерес до того, аби бути справжнім фахівцем у цій справі.
По-перше, я хочу сказати, що не по-, не получать десять, а намагаються получити, так.
Намагаються. Тобто це не факт, що всі десять їх отримують.
Так, це не факт. Перше. Друге, сьогодні останній у них письмовий екзамен ще буде, знання правил. І вже з рахунку того, що вони здавали Екзамен як судді з боку, вчора як судді з рефері в ринзі, сьогодні письмовий та усний екзамен буде. І ми теж ми вже потім все це як підіб'ємо підсумки. Далі, взагалі, якщо хочуть розвивати якийсь вид спорту, то тут не можна мати гарних, класних боксерів і не мати класних суддів, які відбирають їх, цих боксерів. І е, керівництво федерації, е, Андрій Андрійович Стріжак, Михайло Михайлович Данило, вони це, це зразу зрозуміли. І це, це ж на те, крім різних питань там, фінансових, організаційних, вони теж поставили це питання дуже так жорстко. Треба, треба бути, щоб були в, в Закарпатті класні судді, і не один. І вони почали це дуже швидко розвивати. І я так бачу, що вже ну, буквально там день-два і вже будуть мати немало суддів національної категорії і якісних суддів.
У мене буде похідне теж питання. От, може я певною мірою помилятися у тому, що от, а, за, певна більшість прагне бути якраз спортсменами-боксерами, адже це дуже престижно, це модно бути сильним, а, займатися цією справою. І яка кількість людей водночас прагне бути суддями? Що переважає, чи все ж таки а, інтерес до справи суддів теж рівномірний?
Ви знаєте, вже маючи такий певний досвід, я можу затверджувати, що не кожний боксер, класний боксер, може стати класним суддєю. І вони пробують себе, заходять в ринг, питаються, ну, там, на, на таких малих змаганнях, як спаринги там в, в клубі, в залі і так далі. І вже досвідчені люди, наприклад, я можу вже подивитися і сказати йому, в тебе вийде, в тебе не вийде. А буває так, що я кажу, давай пробуй, я бачу, що в тебе є якась перспектива. Він каже, ні, не можу. От щось в мене ну, не йде, не, не, це не моє. Так що тут це дуже така е, ну, функція судді десь за мить. Менше одної секунди треба прийняти єдине правильне рішення.
І вся відповідальність залежить від цієї людини.
Так, так, і на тебе смотрить зал, дивиться зал, а коли це світ, Олімпіада, і люди, як сказати, віддають життя за це, щоб за цю мить попасти, що, взяти медаль, і ти тут трошки, трошки тільки ти щось пору, ну, не так оціні, не оцінив, не так це від, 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 як, освіт, освіт, ос, да, відсудив, то дуже
Судив?
Такий поганий ще осадок буде і не тільки для учасників, для тебе теж. І наслідки будуть теж.
Чи побачили ви якісь зміни в нашій федерації боксу Закарпатській, ну, з останнього свого візиту? Можливо, щось відмітили, щось змінилось в позитивну, а можливо, і в негативну сторону?
Тільки в позитивну, і я ходжу, і Михайло Михайлович те бачить, з відкритим ротом, і з відкритим, і з, з, з великими очами. Саме, саме здання цього Федерації боксу шикарне. Ми там проводили практичні заняття. Ну це, це, я казав, це не вже не євро, це вже, як сказати, світ. <laughs>
Важко нам в сучасних умовах в нашій державі дійсно дотягуватися до світового рівня. І я знаю, що багато сил було покладено і думаю, що й багато коштів для того, щоб зробити приміщення Федерації боксу дійсно комфортним, доступним. Як вам вдалося це реалізувати? Можливо, хтось вам допомагав в цій нелегкій справі?
Федерація боксу з перших своїх днів функціонування поставила собі за мету мати свою будівлю, де ми зможемо приймати наших гостей, наших друзів, партнерів. І нам це вдалося завдяки нашому президенту Андрію Андрійовичу Стрижакові. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків економічного навантаження лежить безпосередньо на його плечах. І в цю скрутну для держави мить, яка проходить в нашій державі, ми розуміємо, що це навантаження повинно бути на плечах меценатів або любителів безпосередньо того чи іншого виду спорту. І Андрій Андрійович взяв на себе цю нішу, я його підтримую, вся наша команда його підтримує. Ми працюємо на престиж не тільки Федерації боксу Закарпатської області, а ми працюємо на престиж самої області, тому що цей зал, який ми відбудували, це буде зал Федерації боксу центральний в області. До нас будуть приїжджати гості не тільки з меж нашої держави, а й за межами держави, і будуть бачити, як розвивається наша область. Тому ми завжди раді бачити, запрошувати наших гостей в залі у нас.
За...
Продовжуючи вашу думку, якраз на нашому екрані бачимо фото. А давайте їх прокоментуємо. А, про який захід зараз йдеться на фото? Про який саме, вірніше?
Це зараз у нас проходить семінар безпосередньо, який, на який ми запросили Миколу Григоровича. Георгійовича. Це в нашому залі проходить семінар, це практичні заняття з нашими молодими суддями, які оцінюють ситуацію на ринзі і дають їм об'єктивну оцінку. Суддя національної категорії – це дуже велика, великий ранг, тому що безпосередньо суддя національної категорії має вже змогу судити змагання чемпіонатів України та класу А, майстер, турнірів, де отримують майстра спорту спортивне звання. Тому, спортсм-, тому спортсмени боксують, а наші представники проводять практичне заняття в нашому залі, на рингу, і в подальшому Микола Григорович вже буде оцінювати їхню діяльність як судді.
Пан Микола зазначив, що перш ніж боксер, вірніше суддя, отримує таке одмірну можливість займатися цим, то все ж таки передує багато іспитів. Все ж таки, скільки триває ця освітня діяльність, це здобуття знань, аби бути справжнім фахівцем?
Ну, я, <clears throat> я вважаю, в житті, якщо та чи інша людина хоче стати фахівцем, йому життя мало. Тому що ти постійно повинен над собою працювати, вдосконалюватися. І то, що десь доля так посміхнулася і той чи інший представник нашої федерації зможе здати, отримати категорію судді національної категорії, це не означає то, що він вже є професіоналом. Йому ще потрібно буде дуже багато часу над собою працювати. Для нас, як для федерації, це є дуже важливим, тому що наш вид спорту є контактним. І ми вкрай боремося з тим, щоб наші спортсмени, наші діти отримували травми. Тому у нас повинні працювати тільки професіонали. Як професіонали-тренери, так професіонали-лікарі, так і професіонали-судді. Адже для нашої федерації здоров'я – це, на першому, це той фактор, який є на першому місці.
Також дозвольте поставити таке питання на, на сьогодні. Скільки є кваліфікованих суддів у нас і, вірніше, якою ви хотіли бачити таку загальну картину, щоб цих фахівців у нас було в майбутньому?
Ну, якщо ми говоримо в площині суддівської колегії, то я би хотів зазначити на тому, що наша федерація в цьому складі, в якому ми зараз працюємо, розпочала свою діяльність у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так.
Тобто на теперішній час ми працюємо два роки. За два роки, в перший рік ми підготували одного суддю національної категорії, це Олександра Чубарєва, молодий і дуже перспективний хлопець, який дуже розвивається. Нам приємно, що у нас є такий молодий спеціаліст. До того часу у нас не було суддів національної категорії, які би були вихованцями Федерації боксу Закарпатської області. На даний час ми подали десять кандидатур на підготовлення суддів національної категорії. Ці всі матеріальне, економічне навантаження лежить безпосередньо на наших плечах, тому ми за наших представників вболіваємо і переживаємо.
Зрозуміло.
Одна мета вже подолана, приміщення у Закарпатської федерації боксу вже є. Які плани на майбутнє, в якому напрямку бажаєте розвиватися, які ще цілі ставите перед собою?
Ну, ми би хотіли в першу чергу, щоб наші представники потрапили на Олімпійські ігри. Я би хотів зазначити ще на тому факті, що безпосередньо от наш партнер Микола Григорович вже відсудив дві олімпійські, дві олімпіади, що є занадто престижним. І для мене було за честь, що Микола Григорович знайшов час і приїхав до нас в скромне наше Закарпаття, відвідати нас і допомогти поділитися своїм досвідом, оскільки він Відсудив дві олімпіади, він відсудив близько одинадцяти чемпіонатів світу і безліч чемпіонатів Європи, Євразії та турнірів на інших континентах. Тому такий досвід, який ми отримуємо безпосередньо від нашого старшого партнера, є для нас невичерпним.
А якщо так трошечки вперед забігти, як ви гадаєте, всі десять претендентів зможуть отримати цю омріяну можливість займатися цим? Як ви гадаєте, чи все ж таки покаже час?
Е, ну, я думаю, більше ніж п'ять отримають.
І це хороший результат?
Це так, це, це хороший результат, якщо у вас на даний момент, не у вас, а в Закарпатті один суддя, і тут зараз вже там, п'ять, шість, сім, вісім чоловік ще підійде, можна вже...
Да.
Я так, приклад, так думаю, що завтра ми будемо проводити змагання, матчову зустріч тільки силами міс-, Закарпатської суддів, суддівства, суддівської колегії Закарпатської області.
Пане Миколо, у мене ще до вас таке питання, оскільки ви були в багатьох країнах і е, бачили якби федерації боксу багатьох держав, як можете оцінити ситуацію саме в нашій державі? Є перспективи, в правильному напрямку рухається у нас цей спорт? Чи поки ми все-таки не дотягуємо до світового рівня?
Ні, ви ж, я, я, наприклад, знаю, що ви знаєте е, ім'я Василя Ломаченка, Олександра Усіка, який тут був. Е, так що це, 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 це наша гордість, це гордість боксу світового. Е, і український бокс стоїть, займає дуже високі позиції, якщо не перші, в першій трійці український бокс. Ви знаєте, всі знають Кличка також. Я, а,
Але тут йдеться про людей, які заявили себе у всьому світі. А якщо говоримо про бокс, який сконцентрований в регіонах України на місцевому рівні, що є не менш важливо.
е, у всіх зараз бокс розвивається дуже швидкими темпами у всіх, у всіх регіонах. І якщо, наприклад, взяти Закарпатську область два-три роки назад, а п'ять років то зовсім не чули за боксерів і за Закарпатську область, то, наприклад, я зараз вже мені дзвонять судді і кажуть, ти знаєш, такі класні боксери, тренери там дзвонять, класні боксери Закарпатської області, сильні боксери, ми дуже здивовані. Так що, а і за, взагалі за, за бокс як вид спорту в нашій країні, він завжди розвивався, і в нас дуже багато фахівців. Я, і я був, наприклад, в Марокко, я познайомився з, з тренером з України, я знаю, в Германії є наші тренери, на Кубі є, в Алжирі, так що це дуже багато.
Отже, у, у пана Миколи дуже-дуже оптимістичні прогнози. Хочеться побажати е, пану Михайлу, щоб дійсно ці прогнози справдилися. Я знаю, та й всі ми здогадуємося, скільки сил витрачено для того, щоб підняти це на належний рівень. Ми бажаємо вам тільки наснаги, невпинно йти вперед. Ну і, звичайно, щоб було гідне фінансування е, всіх задуманих проєктів.
Тож, а, наш ефір триває далі, але насамкінець ми нагадаємо, хто сьогодні у нас побував у студії.
Михайло Данило, перший віце-президент Федерації боксу Закарпатської області, майстер спорту міжнародного класу та Микола Каракулов, трьохзірковий суддя АІБА.
В будь-якому випадку ми вам бажаємо, аби це був далеко не останній візит у цій студії. А зараз вже ми поспішаємо вже зустрічати нашу наступну ранкову гостю, а нашим глядачам кажемо, залишайтеся обов'язково з нами, адже попереду нам є що, що сказати вам.